От така от земля. Підмокна.
Треба було мені по-інакшому поїхати. Видиш? Дивись. От яка висота. Да.
Треба було сюди поверх дати колесо.
Ні, там попритирають там. Ми проїдемо сюди. Колись було. Красота. То треба буде от зараз сюди направо.
Звичайно, то я. Давай правіше, давай колесами. Правіше.
Ні-ні-ні, правіше там горка. Нормально. Друзі, всім добрий ранок. Я вітаю вас на каналі Щоденник рибалки. І знаходжусь я і мій товариш Василь. Вася, привіт! Ми приїхали на Дністер. Не так легко нам далася ця поїздка, дорога складна. Також дощі були, ми трошки хвилювалися, чи вода невисока, не каламутна. Однак поки що все нормально. Отут ми зараз будемо пристосовуватися. Вася вже робить полянку для палатки, мабуть. От. А отут я буду рибалити ось. Найперше, це мене цікавить ловля сома. Для цього я вже трошечки підготувався, назбирав виповзків, також поробив собі прекрасні стієчки для спінінгів, щоб сом не вкрав, бо були у мене такі випадки, особливо вночі, коли послаблюєш пильність. І заодно їх сьогодні випробую, ці стієчки. Робив я їх під замовлення. Ну що ж, все зараз готуємось і закидаємо.
От купив вчора катушку і шнур також. Так, цей спінінг у мене був з того року, але я один раз лише використовував. Спінінг крокодил. От сьогодні і попробую. І це отакі дуги. О, і отак буде воно стояти. І вже ні один сом не вкраде. Супер. Мабуть. Ну йдемо зараз по канапці з'їмо, бо голодні, я ж сьогодні нічого не їв. А година вже пізня. О, як ти тут гарно вже поскладався. Так. Так. Раз, два, три, чотири. Досить. Ну що ж, давай сом. Всі роботи зроблені. Снасті раз, два, три, чотири закинуті. На виповзка на сома. Поки що нас нічого не відволікає, якщо Вася захоче, він буде на поплавок ловити. А тепер можна і вже нормально пообідати, і розслабитись, і чекати, поки клюне.
То буде проблема з тими травами. Вони потрошки йдуть.
Я бачу.
Поки що тихо. Ми з Василем обідаємо, п'ємо чай, каву. А я тут заплив трошки почистити жилку від трави. А що він такий покусаний?
Не.
Це верхоплавка. Це вона така ранена, хтось її атакував.
Може бути.
То треба її від... Гарна верхоплавка.
Може на неї ловити. А ну чекай, дивись. Ну добре, кинь.
Чекай, я у відро кину. Ах. Отака сьогодні риболовля. Без клопотів. Лежу, відпочиваю. Снідали, обідали. 4 спінінга отак закинуті. І нема ніякого клювання. Вася там пробує на поплавок якусь дрібну рибку ловити, одну верхоплавку зловив бичка. Без прикормки. А я чекаю, як клюне сом. Нещодавно перевіряв, то перший і другий крокодил. Там були проблеми, багато водорослів і повністю виповзків поз'їдало. Тут прекрасно, тут виповзки були і там були. Дуже надіюсь, що під вечір може клюнути сом або вночі. Хоч ніч обіцяють прохолодну, 8-9 градусів. Вася пообіцяв, що буде шашлик, тому ми тут запалили вогник невеликий, буде грань, зробимо шашлик, смачно повечеряємо. Потім Вася піде в палатку, буде спати, а я буду чекати, що клюне сом. Уже, друзі, початок 8-ї вечора, дуже гарно на Дністрі. Краса. А вечір на Дністрі прекрасний. Шашлик вдався. Так, зараз будемо їсти.
Так, у мене все підготовлено до ночівлі. Спінінги щойно я перевірив. Було майже все з'їджено. Однак надіюсь, що тепер дрібна риба не буде об'їдати. Так, тут все окей. І тут все окей. І зараз якраз дуже актуально чекати, що клюне сом. Це його пора. А ми трошки будемо ще зараз вечеряти. Потім каву поп'ємо з Васею. Або чаю. О, тут гарний вогник у нас горить.
Да. Сідай.
Краса. Хо-хо. Так, тут поставив два світлячка. Більше не маю. Ці спінінги будуть без світлячків. Але я тут буду сидіти і почую. А ті, що далі, то коли сом клюне, будуть трястись, і я побачу рух або почую сигнал дзвіночка. Дуже надіюсь, що все-таки сом візьме. Зараз 11:30. Ми з Василем вже і повечеряли, і кави попили. Ну, біля вогню таки приємніше. Що таки не кажи.
О, ця, давай, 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 давай.
Спокійно, спокійно, спокійно. Це ще спокійно.
Во, є, щось дьоргає.
Це не...
Во, я бачу, десь ходить.
Це дрібниці, це не то.
Ходить.
Це дурниці. Це сом так має, знаєш, увалити, що
Ну.
це таке, та якби по кусках виповзка дьоргає щось. Це не сом. Бач? Знов потягнуло. Але... О-о-о-о-о-о. Потрошки трясе, але... Диви, бач?
О, ну я бачу, бачу.
Ну, але це щось якось дуже слабо.
Хе, є. Рибка, але то зовсім не то. Зараз. Хе. Ти видів Мар'яну, знаєш, яка вона?
Та колись напроти.
Вона дуже сильна сама по собі рахується. Така во симпатюлечка. Ну клюнула, ну молодчинка. Давай. О, клас. Друга година ночі. Вася пішов спати. Я дежурю. Не знаю, скільки витримаю. Ну, випив каву годину тому. Ну, хочеться, хочеться ще впіймати якусь рибу. Особливо сомика. Прохолодно. Ось яка пара йде. Повний місяць. Так, не спиться. Вирішив я тут трошечки закидати. Так, друзі, тут є рибка. Якась. О! Хо-хо-хо-хо-хо. Ви бачите, хто це? Божечко. Сомик маленький. Такі, друзі, я сомика впіймав. Такого маленького, симпатичного, з такими вусами. Ну просто. Ах ти ж пожадливий такий. Яка ж ти симпатюленька, а? Ну давай, зайчик, іди. Іди живи, підростай. Так, світає. Я стараюсь не спати. Пробував заснути, ну знаю, може хвилин 15-20 подрімав.
Вода потрошки прибуває. Так, розвиднюється. Вже птахи проснулись. Стали щебетати, співати. Туман вдалині. Дністер просинається. Трави, трави, друзі. Погнало конкретно. Вода піднімається. Дивіться, що твориться. Уху-ху-ху-ху. Ловити неможливо. Жах. Треба змотуватись. Оце з цього нічого доброго не буде. Навіть човен повінь забрала у когось. І ось він пливе
А, бачу, бачу.
сам по собі.
Лодочка.
Друзі, хоча ще дуже рано, однак ловити рибу неможливо. І тому ми з Василем збираємося додому. Дністер прекрасний. Дві рибки я упіймав. Насолодився красою Дністра, співом пташок. Ми трошечки з Васею розслабилися, віддихнули психологічно, душевно. А зараз збираємося і їдемо додому. Тому я кажу, всього вам найкращого, до скорої зустрічі. З вами був Щоденник рибалки.